Привіт! Я розповім, як налаштувати секвенцію для роботи з триста шістдесят відео чи фото. Давайте перекинемо сюди наше фото на секвенцію. Ось це є таке фото у нас. Переходимо в Sequence, Settings, V R. І тут обираємо ось це. Натискаємо ОК. Так, далі. Далі є ось такий значок. Якщо його немає, то він буде ось тут. Давайте, наприклад, покажу, ось його немає. Так, натискаємо ось тут. Знаходимо його, перетаскуємо, натискаємо ОК, все, ось він є. І ось ми можемо переходити в V R режим. Ось. І можемо дивитися. Коли ви в перший раз це зробите, у вас може бути ось таке зображення. Зараз покажу. Settings. По дефолту там стоїть сто вісім градусів. Окей, ось таке. Щоб змінити, щоб було зручніше, переходимо в V R Video, Settings. І мені зручно, коли сто шістдесят на дев'яносто. Ось так. І вже можна працювати. Також можемо по відео крутити, дивитися. Ось так.